Одним із найдосвідченіших стронгменів цього етапу чемпіонату Центральної Європи був Константин Ільїн. Він торік переміг на цьому турнірі, а у цьому сезоні був найкращим на двох етапах, ще у двох був другим.
Я в прошлом году выиграл Кубок Центральной Европы полностью. И где-то 5 или 4 этапа я выиграл. Это очень престижный турнир, это очень сильные страны. Это огромный кусок территории.
А ось для Сергія Топалова львівські змагання були дебютними. До цього виступу він готувався упродовж 2 років.
Я к нему готовился долго, конечно, переживал, что хочется выиграть. Потому что это честь выступать за нашу сборную национальную.
Богатирі змагалися у шістьох вправах. Зокрема, вони тягнули 27-тонну пожежну машину, піднімали 300-кілограмову колоду, гантелю вагою 90 кг та присідали із автомобілем на плечах. Українці відразу захопили лідерство і не віддавали його до кінця турніру.